Всім привіт! Зараз розповім, з чого почати, щоб оформити тимчасовий захист в Іспанії. Якщо ви знаходитесь в одному із цих чотирьох місць, можете зателефонувати по цьому номеру, там розмовляють українською мовою, і вас запишуть на отримання картки NIE. Ми знаходимося в Аліканте. Коли ви зателефонуєте по цьому номеру, вас запитають ваші дані, паспорт, прізвище, ім'я, як у вас в закордонному паспорті, тому майте його під рукою, дату, коли ви в'їхали в Іспанію, і, здається, ще номер телефону. Після цього вам продиктують вашу сіту, ваш номер запису та продублюють його смс-кою. З собою далі треба мати паспорт, і в нашому випадку, оскільки ми в Аліканте, нам сказали під'їхати в Сіудад де ла Лус. Він знаходиться не в самому Аліканте, і виглядає він досить незвично, ніби якісь павільйони, хоча це таке, ніби, як я зрозумів, державне містечко. Краще туди під'їжджати на машині або на таксі перший раз, хоча в обидва напрямки з Аліканте і з Сіудад де ла Лус в Аліканте курсує безкоштовний автобус. Там є купа знаків, які проведуть вас куди треба. І далі вже на місці ви показуєте свою сіту, свій номер запису, і вам розповідають, куди йти. Доволі все прозоро. Саме оформлення зайняло десь годину чи півтори, і потім у вас знімають відбитки пальців, фотографують і дають вам папірець з вашим номером NIE. Що робити після того, як ви отримали папірець з номером NIE? Далі ви проходите в наступну таку кімнатку, це міграційна служба, заповнюєте анкету. Там теж все досить просто, є приклад, як її заповнювати, і далі вам там розкажуть наступні кроки. Як оформлювати картку TIE, як оформлювати страхування, чи якщо у вас є домашні улюбленці, то їх треба зареєструвати. Дадуть також номер ДАІ для <clears throat> постановки машини на облік або реєстрації машини і обміну водійських прав. Раджу також не дуже спішити звідти їхати, а походити, пофотографувати різні телефони, там, зокрема, є номер волонтерського перекладу і також номера різних екстрених служб. Ось, сподіваюсь, це відео було корисним для вас, і тепер ви знаєте, з чого починати оформлення своїх документів в Іспанії.